Ми в Львівській області і їдемо в напрямку Східниці. Карпати чудові завжди, в любу пору року, і ми покажемо вам Прикарпаття в жовтні. Від Східниці до готелю TAOR Карпати ще 9 кілометрів. Є вказівники, не заблукаєте. Але за цією гарною вивіскою вас чекає сюрприз! Гарні гори справа, чудова річечка зліва і посередині ось такий треш. Ситуація покращилась, але це ще не TAOR Карпати. Ми під'їжджаємо до готелю Осоння Карпат. До Таора ще кілометр по бездоріжжі після Осоння Карпат. Чудовий ранок в горах. Такий туман в горах я раніше бачила тільки на картинах. Це дуже гарно. І я розумію, що якість тут не дуже добра зараз, але навіть нічого не хочеться міняти ні в налаштуваннях, ні потім відфотошопити, тому що от воно таке розмите, от таке от гарне, <laughs> таке природнє. Тут над річкою котеджі, але давайте почнемо з ресепшена. На парковці вас зустрінуть і супроводять до ресепшн. Територія готелю дуже велика, тому вас і ваші речі підвезуть до номера чи до котеджу вашого. І поки будете їхати, вам розкажуть, що де знаходиться. Є більярд. Східниця славиться своїми мінеральними водами, тому тут також є бювет. І після консультації з лікарем сюди також можна прийти попити водички. Ресторан. Про ресторан є окреме відео. Дитячий майданчик і дитячий клуб. В принципі, чула позитивні відгуки гарні, що з дітками гарно займаються, можна залишати дітей спокійно, з ними будуть проводити гарний час. І медичний центр.
Тут і басейн, спа-зона, і лікарі приймають, і куча процедур. Власне, більшість відпочиваючих весь свій час, практично весь день, так і проводять тут в спа-центрі. Територія справді велика, гарна і доглянута. Дерево кохання і лава закоханих. А ми подивимося на берег річки, сходимо, і влітку тут гарний пляж. Ну, зараз можна просто погуляти, погойдатись на гойдалці. Тут теж приватна територія, вхід-вихід через цю хвірточку, яку ви відкриваєте карточку від вашого номеру. Це все будівля медичного центру, ресторан, тут кафе і ресепшн, баня. Це за додаткову плату, звичайно, тут баня, чан, дуже хвалять банщика. А тут у нас живуть бджілки, зараз вони сплять. Сюди треба приїжджати влітку, щоб полежати на вуликах. І ось ми знову на парковці, звідки починали наш огляд. Готель нам дуже сподобався, і якщо буде можливість, ми з задоволенням повернемось сюди ще раз.